Вітаю тебе на каналі MF CRYPTO. Я думаю, що ви вже неодноразово чули цитату: якщо ти в оточенні 5 мільйонерів, станеш шостим. Якщо ти в оточенні в 5 невдах, станеш шостим. Якщо заглубитися в суть цієї цитати, то люди, які стають кращими, вони не стараються біля себе тримати тих людей, які по факту їх тягнуть донизу. Я розумію, що оточення не відіграє важливу, найважливішу роль в твоєму успіху, але повір, оточення відіграє велику роль. Правильне оточення саме по собі з тебе не зробить ніякого мільйонера, не втілить твої мрії, не втілить твої цілі. Але погодься, що з однодумцями, з тими людьми, які також чогось прагнуть, чогось хочуть добитися в цьому житті, рухатися з такими людьми набагато легше, ніж одному. Згадую себе, коли тільки починав. Перша історія в Інстаграмі, перше відео на Ютубі. Хоча нуль досвіду, я максимально боявся. Страх, звісно, що не перевищив мої цілі та моє бажання розвиватися, але вони були на рівні. Чи, можливо, не потрібно цього робити, адже я виходив з зони комфорту. Я ніколи не знімав історії в Інстаграм, я ніколи не робив відеороликів на Ютуб. Це було страшно. Але до цього всього в мене було моє оточення. В кожної людини, я думаю, є оточення, яке оточує цю людину. І моє оточення не то, щоб сказали, ну, я тобою пишаюся, з тебе, можливо, будуть там люди і щось вийде, пробуй. Але наоборот, мої люди, моє оточення мене хейтило, мене відмовляло від того, в чому я пробував. Вони говорили, для чого тобі цього, не позорся, ти навіть два слова докупи зліпити не можеш. Звісно, що це так. Два слова докупи в цей час я й зліпити не міг, тому що коли ти береш цей телефон, коли ти себе знімаєш, хоча ти можеш мати заготовлений текст, але тобі максимально важко навіть просто сконцентруватися на цю камеру. Я вже не говорю про текст, який тобі умовно потрібно говорити. Тому я вважаю, що більшість відсотків людей все життя залишаються тими самими диванними експертами, які лише й можуть покритикувати, написати комент і вчити життя. Тому що вийти зі своєї зони комфорту, попробувати те, що ти ніколи не пробував, знаючи, що в перший раз тобі не вийде і в другий раз може не вийти. І знаючи те, що тебе будуть хейтити інші люди, але ти все рівно береш і робиш. Будь-яка справа з першого разу не виходить. Неважливо, що це. Ти можеш стати футболістом, ти можеш бути тенісистом, музикантом, ти можеш відкривати абсолютно будь-який бізнес, який ти хочеш. Але який шанс того, що з першого разу тобі точно вийде? Якщо б Навіть не беремо 100% людей, візьмемо 50% людей. З першого разу всім би получалося, то півсвіту було б мільйонерами. Чому так мало в світі мільйонерів? Все дуже просто, тому що не кожна людина готова йти до кінця. Банальний приклад, який я зараз наведу, це з книжкою. Просто розвиток. Ти купляєш собі книжку, ти читаєш цю книжку, і ти можеш не розуміти, що там пише. Я впевнений, що 80% людей таких мене дивляться, тому що я і сам такий був. Коли починав, я читаю книжку, я прочитав 5 сторінок, я не викупаю, що там пише, розумієте? Я не викупаю. Проходить місяць, проходить 2-3 місяці часу, я читаю і я вже чуть-чуть розумію. Хоча я повністю те, що прочитав, не можу переказати, тому що мені важко. Я ніколи не переказував там творів. Я в школі вчився на 4, 5, 6, 7, не більше. І ніколи книжок не читав, ставився нейтрально, негативно до книжок. Не негативно, а просто нейтрально. Тому, коли я починав читати книжку, я не розумів взагалі, що там пише. Я не розумів навіть суті. Але перша спроба, п'ята спроба, 10-та, 15-та, 50-та спроба, і мені получається. Получається не тому, що мені повезло, а получається тому, що кожного дня я сюди прикладував сили, я виділяв час, я розвивався, розвивався, розвивався. Бу, вуаля, мені вийшло. Я читаю ту саму книжку, і я вже розумію і вловлюю всю суть, який автор хоче мені передати. У кожної людини були, є та будуть провали. В людей, в яких немає провалів, це просто диванні експерти, які сидять, зайшли в Інстаграм і готові вчити людей, як правильно відкрити бізнес, як правильно робити, хоча для цього вони й ніколи нічого не робили. Тому провали будуть завжди. Але провал – це не є поразка, ти не програв. Провал – це просто досвід. І чим більше в тебе досвіду, тим більше шансів, що ти будеш розвиватися, що ти будеш рости і в кінцевому результаті зможеш добитися того, за чим ти сюди прийшов. Є проста цитата, але, на мою думку, вона максимально важлива та описує бідних та багатих людей. Дай бідному $1000, і на наступний день бідний прийде з новим айфоном. Дай багатому $1000, і ця людина на наступний день прийде з ідеєю, куди можна їх вкласти та заробити декілька тисяч доларів. Чому бідний не може прийти з ідеєю? Тому що В нього немає досвіду. Чому багатий може прийти з ідеєю? Так все дуже просто, тому що у нього є досвід. Ця людина вже пройшла певний шлях. Вона знає мінімальну базу там, де в неї появляється ідея. Звісно, що і в бідного може бути ідея. Але яка це ідея, якщо у нього немає досвіду? Він може щось там розповісти і щось там порекомендувати, але він там не був, він цього не робив, і він не знає, як це все відбувається на ділі. Він може побачити на Ютубі відеоролики, але цього, що йому покажуть на Ютубі, він не зможе банально повторити, тому що в нього, як я вже сказав, немає досвіду. Тому особисто, на мою думку, все починається з досвіду. Але щоб набратися досвіду, потрібно робити помилки і на них вчитися. І з кожним разом ви будете ставати все кращими і кращими. Просто банально опустіться на моєму Ютубі до першого відеоролика. Зрівняйте моє перше відео і моє останнє відео на Ютубі. Різниця є. Але ця різниця мені не прийшла за один день, за 5 або навіть за 10 днів. Ця різниця мені прийшла більше, ніж за 2 роки часу плотної праці кожного дня. До кінця року залишилося 1,5 місяця часу. Для когось це багато, для когось це мало. Но ти навіть не вздумай починати з нового листа в 2025 році. Навіть так думати – це вже фатальна помилка. Тому що іменно оця різниця відрізняє успішних людей від неуспішних. Успішні люди беруть і роблять прямо зараз. В них немає. Почну з нового листа, тому що вже скоро кінець 25-го, я вже нічого не встигаю. Почну в початок 26-го. Ні, вони беруть і роблять прямо зараз. Тому от іменно ця різниця відрізняє успішних від неуспішних людей. Ну і, звісно, хвилинка гордості за проект MF Prime Club, куди заходять однодумці і те, де ми формуємо те коло оточення, про яке мріє кожен. Тому твій початок зростання може розпочатися прямо звідси. Посилання на MF Prime Club я залишаю під відео. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!